Вітаємо. Сьогодні ми будемо обговорювати зміни до одного наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України, які стосуються продажу, реалізації і контролю за якістю сирого молока. Тема важлива, бо сире молоко корисне, ми всі його любимо, але треба, щоб ми пили його найвищої якості. Пані Людмила Гончаренко, тимчасова виконувачка обов'язків директора департаменту агропромислової політики Львівської обласної державної адміністрації. Пан Володимир Подоляк, начальник управління безпечності харчових продуктів і ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Ми зумисне запросили і дякуємо, що ви прийшли, представників якби різних, ну може не різних, але паралельних інтересів для того, щоб ми могли обговорити як інтереси господарів, господарств, виробників молочної продукції, так і споживачів, які хочуть її купувати. Отже, я для початку, ну така просвітницька якби місія, оцей наказ, він говорить про те, що зміни встановлюються які? Запроваджуються вимоги до сирого молока, що не піддавалося термічній обробці та буде вводитись в обіг як харчовий продукт кінцевому споживачу, а також до господарств виробництва молока і тварин, від яких таке молоко отримується. Чітко встановлюються місця та правила реалізації такого молока безпосередньо з господарства, з виробництва молока, з фермерського магазину, з місткості для молока, цистерна, резервуар тощо, бідон ще можна додати, молочного автомата для нефасованого сирого молока. І затверджено вимоги до молочних автоматів для нефасованого сирого молока. Ну, на загал, це ті вимоги, ми йдемо в Європу, і ми імплементуємо своє законодавство під європейське. Тепер запитання до вас. На якому етапі реалізації нині перебуває цей наказ? Можливо, там є якісь особливості, щось уже вчинне, щось буде згодом. Що нам треба зробити на загал на Львівщині для того, щоб, ну, після цього накази приймати для того, щоб ставало ліпше чи гірше? Ліпше, певно. Щоб стало ліпше щодо виробника продукції і споживача.
Що нам треба зробити? Треба розуміти, що цей наказ, власне, вводить критерії, за якими буде перевірятися якість молока. І якщо молоко, яке буде реалізовуватися, не відповідатиме цим критеріям, це означає, що таке молоко не можна реалізовувати. Тому,
Тобто посилені вимоги до критерію молока?
Чи вони були і раніше такі вимоги?
Вони були і раніше такі, але вимоги, для прикладу, от дивіться, вимог для молока, яке виробляється господарствами населення, взагалі таких не було. Та? Вони є нові вимоги, критерії до якості.
Тобто індивідуальні господарства не підпадали під вимоги контролю якості молока, чи як?
Вони не були затверджені законодавством, вони підпадали, все молоко підпадає на ринках ветеринарно-санітарному контролю. Ми говоримо про те, дивіться, ми говоримо про те, що цей наказ, він дає людям ширші можливості. Якщо до сьогоднішнього дня молоко можна було реалізовувати виключно на переробні підприємства, якщо ми говоримо для населення, чи на ринках,
Продуктових.
на продуктових спеціалізованих ринках, після ветеринарно-санітарного контролю цього молока, то зараз, як буде введено в дію цей наказ, населення може реалізовувати молоко через автомати. Зараз, навпаки, спрощені...
Через молочні автомати з продажу сирого молока.
Так, так.
Але вони дуже дорогі.
Ну, якщо людина...
Якщо можна, Людмила, пане Роман, якщо можна, я допоможу Людмилі Вікторівні в тій темі. Якщо ми сьогодні говоримо за реалізацію молока на ринках, то давайте почнемо з того, що сьогодні люба фізична особа, будь це підприємець, не підприємець, будь-хто, почнемо з того, з отримання сьогодні тої тварини, яка сьогодні дає молоко. Тварина сьогодні повинна бути ідентифікована, зареєстрована в єдиному реєстрі, який в нас ведеться.
Це ви про корову.
Звісно, про корову, так.
Ну, молоко про корову.
Ми про приватного господаря чи приватного підприємця ми не говоримо поки що. Ми говоримо тільки за тварину, яка дає сьогодні молоко. Ця тварина повинна бути зареєстрована, контрольована ветеринарним спеціалістом, який є в кожній територіальній громаді. Вона сьогодні повинна пройти дослідження на скриті форми мастити, на туберкульоз, лейкоз, бруцельоз дослідження, це раз в місяць. Територія, на якій живе тварина, повинна бути сьогодні благополучна щодо інфекційних захворювань. Людина, яка сьогодні везе продукцію на агропродовольчий ринок, повинна бути з ветеринарними супровідними документами. Це все сьогодні передбачає 118-й наказ, так як ви говорите, який був прийнятий в 2019 році. Цей новий наказ, про який ми сьогодні говоримо, він вносить деякі зміни до 118-го наказу.
Оцей липня 2024 року.
Так, він вносить зміни до 118-го наказу.
А які саме зміни і чому?
І сьогодні оцей 118-й наказ, 2023 наказ, якщо говорити цифрами, оцей від липня місяця, це ми сьогодні вносимо зміни і беремо більший критерій на оцінку ризиків Товаровиробників, які сьогодні хочуть реалізовувати молоко сире, необроблене, не пастеризоване сире молоко. Це сьогодні в цьому наказі новому є, що молоко, так як ви говорили, можна реалізовувати через апарати сирого молока. Молоко можна реалізовувати з цистерн, але товаровиробника, який його сьогодні виробляє. Не що приїхав перекупщик, купив молоко в товаровиробника, завіз на ринок і продає як товаровиробник. Сьогодні товаровиробник нічого, да, так, нічого абсолютно.
Не маючи ані сертифікату ветеринарного, ані...
Оце сьогодні цей наказ регламентує те, що ми сьогодні мали контроль реалізації сирого молока в певно відведених місцях. Не так, не
О, ви дуже цікаво сказали. Тобто перекупникам тепер буде важче, бо перекупник не може нічим підтвердити те, що він продає сире молоко, так?
важче, так. Що він продає це молоко, так. І оце сьогодні, от сьогодні в нас є ідентифікація та реєстрація тварин. Сьогодні певна тварина повинна бути зареєстрована. І ми сьогодні маємо мати простежуваність цього продукту. Якщо продукт заїхав на ринок, і ми сьогодні є на ринку ветеринарно-санітарна експертиза, яка бере довідку і бачить, ага, продукт заїхав з села там такого-то, з такої-то області, одним кліком пальця через комп'ютер ми вбиваємо номер і ми бачимо, чи це так, чи тварина пройшла ті чи ті обробки.
На всіх ринках ваші працівники мають комп'ютер, так? І мають доступ до бази.
Звісно, є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи.
Тобто, що вони роблять? Вони перевіряють сертифікат ветеринарний, так?
Ветеринарний, так.
Беруть гроші за аналіз молочної продукції.
Так, є платні послуги, зберемо гроші.
А це щоденно має бути? От кожен раз, коли приїхав продавець,
Кожен раз, коли приїжджає продавець на ринок, він повинен пройти лабораторію ветеринарно-санітарної експертизи.
скільки вона коштує, ця лабораторія?
Без лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, без проходження, адміністрація ринку не повинна надавати місця для торгівлі.
Я ще хочу доповнити Володимира Павловича, бо на початку ви мене неправильно зрозуміли, тобто нема вимог. Вимоги були. Але раніше населення могло реалізувати молоко виключно або на переробні підприємства, або на ринках. Вони не могли продавати в фермерському магазині сире молоко, не можна було продавати з бидончика сире молоко. Тепер встановлені певні критерії. Якщо буде молоко відповідати тим певним критеріям, виробник може продавати сире необроблене молоко. Раніше можна було продавати лише пастеризоване молоко. Це заважало розвиватися нашим малим фермерським господарствам, які мають там 5-10 корів і є виробниками молока. І вони не можуть стояти на ринку і продавати тільки на ринку. Та вони мають мати інші канали для реалізації. Тобто тепер з прийняттям цього наказу вони можуть мати будь-якому там Домовленість з супермаркетом, мати свою поличку в супермаркеті. Вони можуть реалізовувати безпосередньо свого господарства це молоко. Тому оцей наказ, він, в принципі, розширяє можливості для виробників молока. І якщо взяти по цифрам, у нас уже з 2020 по 2022 рік був наданий перехідний період до сортності молока. У нас, наприклад, зараз є проблема з чим? У нас все більше 90% молока виробляється господарствами населення.
А це населення яке? Включно з фермерами чи і приватні індивідуальні господарства?
Ні, це тільки населення, я маю на увазі фізичні особи і фізичні особи-підприємці.
Угу. А як тут вони діляться, фізичні особи і підприємці в цих 90%?
Якщо от з цим ми зараз активно і працюємо, і третій рік ми, власне, переконуємо, надаємо роз'яснення, сприяємо створенню так званих сімейних фермерських господарств. І коли людина має, три це, звичайно, не бізнес, а 5, 10 і більше корів, вона реєструється фізична особа-підприємець зі статусом сімейне фермерське господарство. І фактично зараз ті люди будуть мати більш ширші можливості для реалізації своєї продукції. Якщо раніше там треба було окремі вимоги навіть переробляти, то тепер вони можуть в своїх умовах домашніх переробляти, якщо це незначна кількість цієї продукції, теж є наказом затверджені кількість, скільки можна переробляти без того, щоб бути зареєстровані виробничі потужності мати.
Скільки, не пам'ятаєте?
До тони.
До тонни?
До тони. Він не повинен реєструвати виробничі потужності. Він переробляє те молоко на сир, на масло і має право продавати за різними каналами реалізації це молоко.
Це так зване крафтове виробництво.
Крафтове виробництво, і ми йому сприяємо цьому виробництву. Хочу сказати, що і скільки у нас за останні 3 роки поступово ми вже створили, у нас є таких сімейних фермерських господарств 150.
Створюються ярмарки в нас.
60% з тих сімейних фермерських господарств – це є ті, які займаються виробництвом молока. Вони мають маленькі сироварні. І в них була проблема. Вони реалізовували лише у нас там на ярмарках, на ринках. При тому ми запрошували ветеринарно-санітарний контроль, провели контроль продукції, і тоді вони мали навіть на ярмарках продавати. Тепер вони можуть свого господарства сміло продавати, не боятися, що хтось прийде і накладе на них якісь штрафні санкції.
Тут є слайд, оскільки я так зрозумів, то тут легко зрозуміти, тому що написано цей наказ з допомогою Швейцарії, за підтримки швейцарсько-української програми «Розвиток торгівлі з вищою доданою вартістю в органічному та молочному секторах України». І ось, ну, нам допомагають. Швейцарія.
Ну, в рамках
Так, ну
Хоч не член ЄС, але допомагає в ЄС.
проекту
Ну, вона знає, що таке сире молоко, що таке сири.
ну, дивіться, це сьогодні був міжнародний проект, який сьогодні виділив грант кошти. І ми сьогодні оцих малих товаровиробників брали молоко на дослідження і проводили дослідження молока.
Ну, зараз тут є такий слайд. Які зміни затверджені наказом?
Так.
Я попрошу режисера показати зміни. І зроблю так, щоб було їх усі видно. 5. Це показники. Затверджено методи лабораторних досліджень випробувань молока та молочних продуктів для визначення залишків протимікробних речовин, антибіотиків, точки замерзання та лужної фосфатази.
Так.
Раніше цього не робили?
Робили.
робили
То яка це зміна?
Ні, ну робили.
Так, але тут написано зміни, затверджені наказом. Встановлено алгоритм підтвердження невідповідних результатів лабораторних досліджень.
до кількості цих речовин.
Прошу?
До кількості цих речовин, які мають бути на об'єм, там, на одиницю молока.
Ага. Тобто зміна показник, кількість мікроорганізмів, загальне бактеріологічне забруднення. Тут є. Це проблема загальне бактеріологічне забруднення нашого молока на Львівщині.
Ні, це не проблема. Але треба робити. Треба його контролювати.
Ну, тут є ще кількість соматичних клітин, точка замерзання, залишки протимікробних речовин, антибіотики, це коли з молоком не можна, не
Проблема,
Дивіться.
скисає, так?
Так.
І активність лужної фосфатази. Скажіть, будь ласка, за цими показниками на Львівщині яка ситуація, які показники найбільш критичні?
я вам скажу один показник. От я не договорила. У нас більше 90% молока виробляється населенням. Як ви думаєте, яка товарність того молока на переробні підприємства?
Не знаю.
1,5%. Це означає, що решта молоко продається людьми або на ринках, або з господарства. Чому не беруть переробні підприємства молоко у людей? Через бактеріальну забрудненість.
Забрудненість.
Бактеріальна забрудненість – це просто той бруд?
Звичайно, коли беруть таке молоко, це раз.
Це коли нема води і світла нема, так?
Друге, ви дійдете до інших показників. Це ще молоко, яке є неохолоджене, і воно, ці бактерії починають працювати.
Не хочу.
І таке молоко, поки довезеться до переробного підприємства, з нього абсолютно неможливо виготовити якісну і безпечну продукцію.
Якісний продукт.
Тому от з цього молока в нас такого показника, як 1,5%, не було нікого. В нас колись було товарність людського молока, ну, були трошки інші, може, критерії до забрудненості. Та?
М'якші, нижчі.
Сортність була інша. У нас колись було молоко першого, другого і третього гатунку. На сьогоднішній день є екстра гатунок, вищий гатунок і перший гатунок. І населення в основному виробляє молоко другого гатунку. Молоко другого гатунку, воно переробними підприємствами використовується виключно для виробництва продукції не для харчових цілей, а для кормових цілей, для якихось інших цілей. Тобто і люди не можуть продати свого молока, ну і, відповідно, ціна його значно нижча.
Везуть на продуктовий ринок.
Везуть на продуктовий ринок, везуть на продуктовий.
І забувають написати екстра молоко. Такого ніде не купите.
У нас є такі сімейні фермерські господарства, які працюють з молокопереробними підприємствами, які вже мають навіть екстра молоко. Не то, що перший гатунок, а екстра. Тому що, перше, санітарні вимоги до утримання тварин, санітарні вимоги до процесу доїння. Відразу вони вже мають свої холодильники, охолоджують це молоко.
Холодильник.
І за такими виробниками переробні підприємства ганяються. У них є конкуренція, щоб сировину закупити в сімейного фермерського господарства. Друге, що я ще всім розказую на селі. От люди хочуть, якщо ви маєте корову і утримуєте її, ну, для власного споживання. Так, ви можете не робити аналізів, ви знаєте, що ви робите, ви її споживаєте. Ну, якщо ви там утримуєте корову чи дві і щось для власного споживання, щось ви не з'їли, десь запропонували на ринок чи запропонували сусідам, ну, тут вже інші правила діють. Якщо ви маєте 10 корів, ну, мабуть, це вже є бізнес, так? І ведучи бізнес, не маючи зареєстрованого сімейного фермерського господарства, що втрачають люди? Вони втрачають, по-перше, можливість користуватися державними програмами і грантами. Друге, вони втрачають можливість навіть здобувати страховий стаж. У нас на селі яка проблема? У нас люди безробітні, а колись прийде і час пенсії, і зараз уже багато хто з тим стикнувся. І їм треба для того, аби мати страховий стаж, десь працювати було, або зараз докупляти, щоб отримати пенсію. Для того, щоб людина могла собі заробити на пенсію, вона може зареєструватися, фізична особа, сімейне фермерське господарство, вести підприємницьку діяльність, сплачувати зараз настільки комфортні умови для сімейних фермерських господарств, що вони фактично сплачують мінімальні податки, але для членів фермерського господарства йде трудовий стаж. І люди таким чином уже собі можуть заробити трудовий стаж.
І кажу, ми отак почали стимулювати. Ми, правда, цього року не маємо програм підтримки таких сімейних фермерських господарств. Але у нас були програма, ми фінансували закупівлю обладнання. Цього року у нас на території Львівщини діє проект ФАО, який підтримує, власне, отаких дрібних виробників, які виробляють і переробляють в домашніх умовах молоко. Для таких виробників, якщо він зареєстрований як фізична особа або як юридична особа, надається грант до 25 тисяч доларів. Для фізичних осіб, які просто як фізична особа, надається грант до 10 тисяч доларів. І тут треба вміти скористатися оціми державними програмами і програмами, які пропонують міжнародні проекти. Крім того, цього року знову ввели виплату дотації. Фізичні особи, які отримують від 3 і більше, ну бо ми вже кажемо, якщо 3, він вже може ще там докупляти, вже розвивати потихеньку своє господарство. Цього року мають можливість отримати дотацію 7 тисяч гривень на корову. Але умова дотації є те, що ця корова має бути зареєстрована в державному реєстрі тварин, і цей виробник має бути зареєстрований в державному аграрному реєстрі. У нас має бути, і ми до того маємо йти, простежуваність продукції, та? Від початку виробництва і до кінцевого споживача. Як воно виробляється, як отримується тварина, як переробляється та продукція.
Дослідження.
Тоді ми будемо розуміти, який продукт ми споживаємо. І в разі якихось там виникнення захворюваність, чи ще, якщо воно буде мати на негативний вплив на здоров'я людини, можна повністю прослідкувати, <clears throat> звідки те молоко постачається.
Звідки це молоко, по чому як?
На сьогоднішній день навіть є можливість фізичним особам на селі, якщо він там виробляє молоко і недостатньо йому молока для того, щоб виробити партію сиру, продати там умовно на торгові мережі. Він може в сусіда брати молоко, але він повинен завести тоді журнал обліку. І сусід теж повинен відповідати всім вимогам і критеріям якості молока, тоді з такого молока може переробляти продукцію і її продавати.
А всі корови мають бути зареєстровані. Навіть одна корова, якщо не продає нікому, для себе споживає.
Ну, є сьогодні в нас закон про ідентифікацію та реєстрацію тварин, який чітко говорить, що кожна тварина має бути зареєстрована в цьому єдиному реєстрі. Навіть телятко, яке народжується від тої корови, теж повинно бути в шестиденний термін зареєстровано як
Ви самі купуєте молоко? Де? Пастеризоване? В супермаркетах, на продуктових ринках?
Чому? Різне буває і на ринках, і в супермаркетах. Розумієте, дивіться, якщо ми сьогодні говоримо про якість та безпеку молока, це, звісно, ну, навіть якщо на ринку ви хочете купити молоко, я думаю, що ви хочете купити якісне молоко.
Так.
І ви хочете, щоб ця корова, яка дала це молоко, яке приїхало на ринок, щоб воно було безпечне для вас, для ваших дітей і для споживання.
Ну так, я начитався, що пастеризоване молоко шкідливе, там генні зміни відбуваються, якісь треті.
Розумієте,
Хочеться звичайного сирого молока. Йдемо на продуктовий ринок, так?
де ми купляємо, так, і де ми купляємо?
Ви готові купувати молоко в пляшках невідомого походження?
Ні, я в пляшках не купую, я купую в скляній
А як ви його купуєте?
В скляній тарі, правильно.
тарі. А я домовляюся з
Що привозив в скляній тарі.
Вам привозять в скляній тарі.
продавцями. Так.
Оце в нас є ще оця біда, що ми...
Це погано, це добре.
Ні, це в нас є ще оця біда, що
Погано.
Це непогано. Уявіть собі,
А ви як купуєте? От мені цікаво, я буду купувати, як ви.
я не купую на ринку молока. Я молоко купую в спеціалізованих фермерських магазинах.
Взагалі.
сире, теж сире молоко не дорого.
Сире молоко в спеціалізованих фермерських магазинах.
Сире молоко. А так ніколи, господині.
А от бачите, оцей...
Ну, воно мені просто навіть не зайде, перепрошую.
Пане Роман,
Боїтеся, так?
Боюся.
оцей новий закон, який ви говорите від 14 серпня, він регламентує чітко, хоче сьогодні вивести товаровиробника на реалізацію сирого молока. От про що говорить Віктор? В фермерських магазинах. От я згідний з вами, що автомати для реалізації сирого молока сьогодні є дорогі.
Ось зараз слайд. Я перепрошую, слайд.
Так.
Покажіть, будь ласка, тут якраз те, про що ви кажете, пане Володимире. От споживачі і продаємо безпосередньо з господарства виробництва молока, локальний заклад роздрібної торгівлі, місткість для молока і далі молочний автомат для нефасованого сирого молока. Є таке чудо-диво на Львівщині вже?
Ну, дивіться, на Львівщині ще немає ні одного такого чуда-дива, оцього, ну, один був.
Було на Шуварі, вони щось були, закрили виробник, тоді не можна було.
Але це, розумієте, сьогодні є в цьому законі, в цьому новому законі є чіткі вимоги до апарату для продажі сирого молока.
А чому закрили?
Там апарат для сирого молока – це не є проблема, це є той самий, що продавали газіровку колись. Але молоко
Але ж там має бути 6 градусів.
от я кажу, молоко повинно бути охолоджене до 6 градусів. Молоко в той апарат повинно бути залите свіже, теж яке приїхало від товаровиробника, який сьогодні контрольований. І якщо сьогодні стоїть оцей апарат на відведеному для цього місця, значить ми знаємо, що в цей апарат залили молоко від приватного підприємця такого-то.
А він не може так стояти, бо як це буде апарат у місті молочний, то я уявляю, яка буде собівартість молока.
Так.
Коли його треба від виробника привезти при температурі 6 градусів, транспортні видатки і таке решта. Я вірю, що цей апарат може стояти у фермерському сімейному господарстві.
Це все залежить від кількості.
Чому?
Ну, бо так.
Може стояти і на ринку. Сьогодні оці апарати можна ставити В школах для реалізації сирого молока для дітей.
А довезення?
Ну, є ж холодильники, можна довозити.
Це ж треба
Давайте розглядати це питання з другої сторони. Якщо ми говоримо,
Ну, перепрошую, ми за те, щоб сире молоко споживали, але щоб воно було як?
Та й нема.
якщо ми хочемо продавати молоко такого домашнього виробництва на ринку, та, чи десь там, щоб споживали, я говорю про те, що це має бути бізнес.
Якісно.
Ну, але бізнес може, коли він рентабельний, буде там 5-10 і більше, тоді він може собі дозволити. Якщо та, і більше.
Це корів 5-10 і більше.
Якщо людина, яка має всього-навсього там одну чи дві корови, та, і має надлишок молока, їй стільки не треба для власного споживання. Ми пропонуємо для таких людей створювати кооперативи. Тоді кооператив бере на себе ту всю функцію. Звичайно, кожна людина не поставить ні апарат, не виїде з бідончиком, не буде. Можна буде продавати, якщо вона буде відповідати вимогам, вона зможе з свого господарства продавати те молоко.
На ринку.
Але ми пропонуємо людям кооперуватися. І ми скільки говоримо, що якщо кооператив збере молоко від людей, він повинен простежуваність мати від кожного господарства, як отримується та корова, так? Формується тоді партія, якщо вона буде відповідати тим всім критеріям, які встановлені законодавством, формується партія, і тоді те молоко можна продавати загалом.
А поки що ліпше перекупникам. Просто прийшов, купив, забрав, продав.
Знаєте,
Менше грошей, але ніякого клопоту. А перекупник потім вже дає собі ради з тим
Ну,
але дивіться, що робить
молоком. Ну, я кажу, що перекупник виграє поки що в ситуації.
ні, перекупник чи...
Але дивіться, що перекупник.
Так.
Та? От є проблема, чому молокопереробні підприємства навіть не беруть у перекупників. Тут ще має бути культура і санітарно-гігієнічні вимоги мають дотримуватися всі. На жаль, через нашу таку бідність, можна сказати, та, і, ну, напевно, нечесність деяких людей. І в нас може бути 10 господинь, які дадуть молоко супер-екстра, а одна тобі влиє 3 літри, яке не відповідає показникам, і вона зіпсує всю партію продукції.
А вона не відповідає.
І такі теж випадки є. Тому тут має бути відповідальність, і тут уже мають, якщо об'єднуються в кооператив, то вони вже один від одного мають вимагати цієї відповідальності за якість молока. Але ви, як споживач, от ви, наприклад, приходите, ви кажете, я приходжу на ринок. Ви приходите на ринок, і ви знаєте, що оця бабця молоко доїть вручну, що в неї немає ніяких гноєтранспортерів, що вона не має ніякого холодильника, десь там через марлю процідила молоко продає. І друга стоїть, вона має апарати машинного доїння, вона має холодильник, в якої ви купите молоко. Звичайно, що ви купите в тої людини, яка відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. І ту культуру нам треба вчити людей.
Не можемо ми до сих пір молоко вручну доїти і продавати на ринках і казати, якісь вимоги. Ми йдемо до Європейського Союзу, ми йдемо в європейську спільноту. І це є усталена практика європейська. І ми до неї теж повинні йти.
Але ми не встигаємо, ми лише про молоко, а там ще і сир, і сметана.
Власне, це все стосується.
Це все стосується тих самих показників.
Ви вже, якщо ви там охолоджене молоко не все продали, ви його поставили на сир чи на сметану.
Так. Так. Так, зробили просто
Це стосується всіх продукцій.
всіх продуктів практично.
І про те, що ми говоримо, що тепер сімейне фермерське господарство чи одноосібне селянське господарство, колись, щоб продавати фізичній особі-підприємцю, продавати продукцію сир, сметану, молоко, треба було зареєструвати виробничі потужності. Щоб зареєструвати виробничі потужності, от такий список всяких вимог. Плитка, відстань, там все різне і різне.
Так.
Та? Тепер можна цю продукцію виготовляти в домашніх умовах і пропонувати її на ринок. То чим ми робимо погане? Я думаю, що ми навпаки більше дбаємо про здоров'я. Якщо ми говоримо про цей наказ, то ми навпаки більше дбаємо про здоров'я споживача і про якість продукції, яка постачається до кінцевого споживача.
До ринку.
Тому і говоримо про нього. Тобто він сприяє підвищенню якості. А зробить він молоко сире дорожчим?
Ну, дивіться, ціну молока не
Диктує ринок. Диктує ринок.
20 секунд залишається.
Ціну молока диктує ринок.
Ціну молока диктує ринок. Якщо на таке молоко буде попит, то воно буде дорожче.
Ринок, так. Попит, воно буде дорожче.
Дуже дякую вам за те, що дали роз'яснення щодо цього актуального наказу Мінагрополітики з приводу майбутнього продажу сирого молока. Ну, як майбутнього, вже і нинішнього, в принципі. Дякую вам, що дивилися і слухали, і сподіваємося, ви маєте більше інформації, ніж до цього. На все добре.